Зима буває різною: свіжий сніг, крига на дорозі, мокрий асфальт і все це в один день. Коли погода змінюється щогодини, вам потрібні шини, які не просто пристосовуються, а гарантують стабільність. Pirelli Scorpion Winter 2 – це зимова шина нового покоління, створена спеціально для позашляховиків та кросоверів. Новіша модель отримала вдосконалений малюнок протектора з багаторівневими 3D-ламелями. Ці ламелі працюють як маленькі зачепи, які буквально вгризаються в сніг та лід. Результат – впевнене стартування, надійне маневрування та зменшений ризик пробуксовування навіть на глибокому снігу. Scorpion Winter 2 демонструє значно коротший гальмівний шлях на льоду в порівнянні з попередньою моделлю. Це досягається завдяки новому складу гумової суміші, яка залишається еластичною навіть при дуже низьких температурах. А значить, ви зупиняєтесь там, де інші тільки починають гальмувати. Навіть на мокрому асфальті Scorpion Winter 2 забезпечує впевнене зчеплення завдяки глибоким водовідвідним канавкам. На трасі ці шини демонструють стабільність, якої ви очікуєте від преміум класу. Покращена жорсткість блоків протектора дає високий рівень керованості на швидкості. Автомобіль тримає траєкторію навіть у складних зимових поворотах, даруючи відчуття контролю та безпеки, без зайвих нервів та ризиків. Pirelli Scorpion Winter 2 – це відмінне зчеплення на снігу, надійність на льоду, впевнене гальмування, висока стабільність на швидкості, комфорт у місті, тривалий ресурс завдяки рівномірному зношуванню. Це шина, яка поєднує безпеку, комфорт і сучасні зимові технології. Коли мова йде про зимову безпеку, компромісів не існує. Scorpion Winter 2 – правильний вибір для тих, хто хоче впевнено керувати кожного зимового дня. Pirelli. Потужність – це ніщо без керованості.